Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це корпус для комп'ютерів фірми CHIEFTEC, серія AS-01B-OP Elox Series. Він представляється ось у такій коробці. Зараз ми його дістанемо та подивимось на сам корпус і що йде в комплектації. Він йде ось у таких тримачах з пінопласту. Знімаємо одразу з нього пакет. Позаду ми можемо побачити ось такі зручні затискачі, гвинти для обох кришок. Одразу їх знімаємо. Кришка йде з спеціальним ущільнювачем для того, щоб менше було чути шум, який йде зсередини. Це дуже непогано. На цій кришці так само. Ніяких отворів, суцільна кришка тільки з ущільнювачем проти звуку. Позаду ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 отворів для плат розширення, будь то відеокарти, звукові карти або мережеві карти. Знизу відсік іде для блока живлення. Тут для кулера 120 мм. Один кулер вже встановлений, він також фірми CHIEFTEC. Підключається він до материнської плати. Ось 4-піновий. Тут отвір під материнську плату йде. Всередині є пакет з усіма необхідними деталями для кріплення материнської плати та інших деталей. Ось, у пакеті ми маємо затискачі для кабелю. Ось така інструкція. Зараз ми подивимося на всі ці роз'єми. Тут ви зможете побачити, як він розбирається, як встановлюються кулери спереду, як можна замінювати кулер ззаду і встановлювати всі елементи, будь то материнська плата, будь то відеокарта і так далі. І у комплекті також йде пакет з усіма необхідними гвинтиками. Спереду можна встановлювати кулери як 140 мм, так і 120 мм. Також кулери можна встановлювати і на відсік з блоком живлення. Є отвори під це. Он там іде решітка, і ось тут ідуть отвори саме під кулери. Тобто, якщо захочете, можете встановити додатково кулер. Зверху отвори також є або кулер, або ця система охолодження буде водяного зразку. На дві секції можна встановити водянку і пиловий фільтр.
Корпус дуже легкий. Тут ми бачимо два USB третього покоління, один USB 2.0, підключення навушників, підключення мікрофону, кнопка ресету перезавантаження і кнопка вмикання. Також є індикатор на вмикання та індикатор на жорсткий диск або SSD. Тут у нас йдуть усі кабелі. Ось USB 3, USB 2.0, підключення до материнської плати усіх передніх кнопок та індикаторів. І також ще аудіо, тобто наушники та мікрофон. Передня панель нього суцільна. Тут йдуть отвори для захоплення повітря для кулерів, які будуть встановлені всередину. Тут вони йдуть на вдув, тут йде на видув. Також тут буде йти на видув система охолодження водяного зразку. Також всередині є місце під накопичувач, або то 2,5 дюйми, або 3,5 дюйми. Тут, як ви бачите, можна встановити згори 2,5, всередині 3,5. Також є ще два місця для встановлення 2,5 дюймових накопичувачів, SSD або жорсткі диски. Тобто одне або два місця можна встановити один всередину, один ззовні 3,5, і тут встановити два 2,5, або один 3,5 сюди і один 2,5 сюди. Також в нього йдуть високі ніжки, ось такого зразку. Вони йдуть з поліуретану, ось тут вони м'які. І також ось тут ви бачите пиловий фільтр для захоплення повітря для блока живлення. Ось такий корпус куплявся в магазині MOYO, має гарантію від магазину MOYO 2 роки. Тому обов'язково зберігайте гарантійний талон. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.